Дякую за питання. Чи важко навчитися ним користуватися? Значить, металошукач, міношукач Кощей Х45 вийшов перший раз в травні 2018 року. І тоді він дійсно був складний. Тоді прошивка, якщо не помиляюсь, була в районі там 1.2.4, зараз 3.74. Ось. За цей час, тобто сьогодні 2025 рік, дуже багато було напрацювань. От, відповідно, його спростили, ну, скажімо так, для тих, хто початківці. Тут, в принципі, от вибрали програми, скажімо, заходимо. Тут сама популярна програма навчальна, називаємо її основна, крупні монети, потім коване тонке, зонд. Зонд особливо, скажімо так, в мене були знахідки на зонді. Універсальне — це щось близько до Аськи, виходить, і глибока розвідка. Далі з популярних мультиполе, мультипарк. От, ну, але вони трохи складніші по сприйняттю на початок, тому рекомендується починати з чогось простішого. Беремо там те саме універсальне. І тут у нас є в початковому варіанті от, баланс ґрунта автомат, от ручний. Ручний — це ми вручну, ось змінюється отут число. От, ось 80, 85,5, ось вони тут. І чутливість ми можемо зменшувати. Зараз він балабонить тут телефон над катушкою плюс приміщенні. Зараз трошки відійду. От, тобто чуйку зменшуємо, якщо фантомить, або збільшуємо, ну, якщо треба більша глибина, бо при зменшенні, відповідно, має меншу глибину. Фільтр ось цей, цією кнопочкою. Чим більший фільтр, тим більший дискрім, гірша глибина. Чим нижчий фільтр, відповідно, у нас краща глибина. От. Я зазвичай ходив на фільтрі F2, скажімо так. Мені було на старті простіше, коли він тільки вийшов, маю на увазі, тому що був досвід з Кощей 20-25, але на сьогоднішній день, ну, скажімо, на сьогоднішній день, в принципі, ну, це основні моменти, які потрібно міняти, ну, початківцю. Далі, тобто, коли ви розберетеся з програмами, з балансом ґрунта, в принципі, ви можете ходити вже працювати. Далі, якщо ви захочете щось складнішого, у нас ось є основні параметри, які ми можемо змінювати, ну, але це треба розуміти, що ви змінюєте. О, тут також, от, відповідно, це вже, ну, називаємо так, відкрите інженерне меню. Тим прилад і відрізняється, що він у нас професійний, тобто 4 частоти, 6, 8, 12, 23 плюс мультичастоти. От, тому, скажімо так, якщо хочете, все-таки маєте натхнення розбиратися, прилад достойний, плюс зараз на нього ще акція, там є пінпойнтер в подарунок. Відповідно, не чекайте, замовляйте. Дякую за увагу.